Питання таке, що я думаю про аскези. Ви знаєте, все я нормально думаю, але маю дуже неприємний досвід з сучасними практиками. Ось якась бізнес-орієнтована людина вихватує щось із загального контексту, робить свою практику, запускає, і це відбувається, воно працює, але воно не відбувається алхімічним якимсь чином. Давайте, що таке аскези? Аскези – це дійсно такий прохід до себе, до вищих сил через відмову від чогось. Але аскеза – це настільки, не знаю, як українська, єстественна природа людини, коли вона розуміє, що вона хапає, хапає, хапає дуже багато всього, або вже нахапалась і тащить це все у своєму рюкзаку. І вдруг вона відчуває, що від чого треба звільнитись. І вона або відмовляється від якоїсь їжі, ну, взагалі аскеза – це більшістю про їжу, або там іще від якихось штук. Дивіться, аскезою у нашій натальній карті обладає Сатурн. Це бог часу і це бог структури і ограничень. І от в залежності від того, коли до вас прийшов оцей період Сатурну, в оцей час аскеза буде працювати глобальнішим чином у вашому житті. Наразі вже розкрутили оці практики з аскезами, що давайте ми відмовимось, але ми попросимо, щоб щось взамін. Ось слухайте, воно, якщо це природньо, воно так і працює. Природньо ти відмовляєшся, але ти нічого не просиш. Твій кошик, він пустий. Це як вакуум для Всесвіту, куди повинно щось прийти нове, але нове найвищим, найкращим для вас чином на сейчас, а не так, що я відмовляюсь від кави, наприклад, а мені раз і все прийшло, все, що я захотів. Ні, так не працює. Ні, воно працює, але ви розумієте, ну це не естественно, це як торги з Богом. От що я думаю по цьому приводу. Саму аскезу я роблю, я поважаю, але я ніколи нічого не прошу, не бажаю ніяких обмінних процесів. Я в очікуванні найкращого результату. Я п'ять, може і більше років не п'ю каву, я не п'ю жодний чай, крім трави і води з лимоном. Але я не торгувалась з богами, я не торгувалась з Всесвітом. Я просто відмовилась, бо я це відчувала.
Так само від, я там відмовлялась від м'яса на якийсь час, бо я це відчувала, оцей період Сатурну, який йшов. Наразі це якась спекулятивна тема, тому я не можу вам відповісти так, як ви хочете цього. Я відповідаю згідно з своїм досвідом і згідно зі своїми знаннями. Тому, як по мені, це торги з Богом. І крапка. Все. Більш не хочу про це балакати.